Ломаченко народився 17 лютого 1988 року у Білгород-Дністровському Одеської області. Батько – боксерський тренер, мати – професійна акробатка. Спорт у цій родині не був вибором, це була обов'язкова доля. Вже у своєму другому професійному поєдинку Василь зазіхнув на чемпіонський титул. Однак це не принесло Ломі омріяного результату – поразка Василя за роздільним рішенням суддів. Вже у своєму наступному бою Ломаченко переміг Гаррі Рассела та став другим боксером, який зумів завоювати титул чемпіона світу у третьому бою в професійному ринзі. 17 жовтня 2020 року Ломаченко провів бій за абсолюта у легкій вазі проти чемпіона світу за версією IBF Теофімо Лопеса. Судді одностайно віддали перемогу боксеру із США. Василь Ломаченко зазнав другої поразки у своїй професійній кар'єрі. Після трьох поспіль перемог українець вдруге отримав шанс побитись за абсолюта. 20 травня 2023 року Ломаченко вийшов у ринг проти американця Девіна Хейні. Переможця зустрічі визначили суддівські записки. Дуже дивно, але одразу усі троє суддів віддали перемогу представнику США. Оголошення фінального результату місцева публіка зустріла свистом. Багато хто із глядачів був упевнений у перемозі Ломаченка.